Люди пропонують постійно е, свою підтримку, будь-яку допомогу, питаються, де записатися до лав правого сектору, як вступити до лав першого батальйону. Я не бачу ніякої негативної реакції в суспільстві, попри всі намагання е, влади очорнити нас в ЗМІ, попри всі безглузді оці е, провокації із хлопчиками, із заручниками, із гранатами біля голови. Ми маємо доволі багато інформації по тих діях е, з боку Ланя, які плануються.
Угу. Тобто, з вашої інформації, Ланьо ще планує якусь там план вендетти, так?
Ну, ми не виключаємо такого, е, такого сценарію, відповідно, е, ну і готуємо так само, буде, буде реакція. Якщо такі, будуть такі інциденти, то, відповідно, будемо на них доволі жорстко реагувати. Як реагує правий сектор, то я розумію, ну, тепер всі розуміють.